Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні до вас ось таким красивим візеруночком. Я знайшла в інтернеті схему і малюнок светрика від Loro Piana. І я вирішила зняти майстер-клас, тому що мені потрібні візерунки. Я шукаю собі візерунки для проєктів своїх в майбутньому. І мені дуже сподобався той візерунок, дуже сподобались ті кофти. Ви вже бачили схему, надіюся, ви зробили скріншот схеми, який бачили на екрані. Але я ще все рівно покажу вам схему в зошиті і поясню значки. Значить, ось така схема. В ширину рапорт візерунка має 18 петель і в висоту має 28 рядів. Зараз я поясню, як будемо в'язати. Ось такий значок то є лицева петля, виворітня петля і петлю зняти з накидом. Тут перехрестити 3 через 3 петлі вправо, тут перехрестити 3 через 3 петлі вліво. І ми, коли в'яжемо візерунок, ми в'яжемо спочатку, починаємо в'язати з 1 по 28 ряд, а тоді ми продовжуємо в'язати з 13 по 28 до кінця, до самого кінця, ось так виведу рисочку, до самого кінця вже виробу. Тобто ми повторюємо ось ту частину вже багато разів. Але для початку треба почати з 1 по 12 ряд, то тільки перший раз пров'язуємо. І тут, так як число петель візерунка кратне 18, я наберу 18 петель, дві пружкові добавлю, то буде 20, і я ще дві петлі собі для оформлення краю зроблю. Ви не мусите робити ті дві петлі, а можете їх зробити. То вже як вам подобається. Значить, я буду в'язати, той зразочок у мене зв'язаний спицями 3,5 з напівбавовни в 6 складень. Я люблю дуже напівбавовни в'язані візерунки, на них на напівбавовні дуже гарно всі візерунки виглядають красиво. А я буду в'язати зразочок спицями 3,75 з пряжі Alize Baby Best. То є дитячий акрил, ви всі його, надіюся, що багато хто з вас його знає. Тут 240 метрів на 100 грам, етикеточки не маю, бо тут у мене залишок невеличкий. Буду в'язати тільки один рапорт, бо не знаю, чи мені того моточка вистачить на більше. І набираємо петлі.
Я наберу 22 петлі і будемо починати в'язати візерунок. Тепер вам показую, то в мене буде виворітня сторона, перший рядочок, я пров'яжу підготовчий ряд, тому що я не люблю, коли в мене на початку ряду ось такий рядок. Я люблю, щоб в мене на лицевій стороні була ось та смужечка така красива. І починаю в'язати. Першу петлю в першому ряді я завжди пров'язую перший раз, більше я першу петлю пров'язувати не буду. Для оформлення краю в мене завжди буде йти в кожному ряді перша петля лицева після пружкової. А тепер в'яжемо підготовчий ряд. Одна лицева, одна виворітня, тепер дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня, так. Знову дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня, одна лицева. Ну і тут в мене петля для оформлення краю лицева і пружкова виворітня. Повертаємо роботу на лицеву сторону і в'яжемо. Так, першу петлю пружкову знімаємо. Так, то петля не належить до рапорту. Тепер в'яжемо рапорт. В'яжемо рапорт по малюнку. Лице виворітню бачимо, в'яжемо виворотньою, лицеву лицевою. І так до кінця рядочка. Ой. Тобто в нас лицева, дві виворітні виходить. Там тільки на початку ряду не так. Ну, в'яжемо по малюнку. І так ми по малюнку в'яжемо три рядочки. На виворітній стороні в четвертому рядочку ми зустрінемося з вами. Так, продовжуємо в'язати. В'яжемо четвертий рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаю, та петля до рапорту не належить. І тепер починаємо рапорт візерунка. Першу петлю, у нас де лицева петля, нитку тримаємо перед роботою, за задню стінку знімаємо ту лицеву петлю і зразу з накидом.
Одна виворітня петля, дві лицеві, одна виворітня, знову дві лицеві, одна виворітня. Тепер в'яжемо одну петлю лицевою, а другу петлю нитка перед роботою знімаємо ось так за задню стінку петлю з накидом. Одна виворітня петля, дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня, лицева, і тут в мене для оформлення краю і пружкова виворітня. Тепер в'яжемо п'ятий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, так, ту я пров'яжу. Тепер починаємо рапорт візерунка. У нас перша петля виворітня, значить ми її за передню стінку, ось так нитка за роботою, за передню стінку знімаємо з накидом. Одна лицева петля, ой, перепрошую, так, дві виворотні петлі, одна лицева петля, дві виворотні петлі, одна лицева петля. Тепер у нас йде перша петля виворітня з накидом. Ми її пров'язуємо з накидом виворітньою. Другу петлю ми знімаємо за передню стінку, нитка за роботою, знімаємо з накидом. Одна лицева петля, дві виворотні, одна лицева петля, дві виворотні петлі, одна лицева петля, петлю з накидом пров'язуємо виворотньою петлею. Все, кінець рапорта. Так, пружково в мене виворітня. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка. Так, першу петлю знімаємо. Тут у мене петля, яка не належить до візерунка. Тепер починаємо рапорт візерунка. Нитка перед роботою, одну лицеву знімаємо з накидом. Одна виворітня. Тепер дві лицеві петлі, одна виворітня, знову дві лицеві петлі, одна виворітня. Тепер дивіться, у нас петля з накидом. Пров'язуємо її разом з накидом лицевою. Одну лицеву знімаємо за задню стінку, нитка перед роботою, ось так знімаємо з накидом. Одна виворітня петля, дві лицеві петлі, одна виворітня петля, дві лицеві петлі, одна виворітня петля, петлю з накидом пров'язуємо лицевою. Все.
Пружкова у мене завжди виворітня. І так продовжуємо, повторюємо ті ряди, включно до 12 ряда. 13 ряд у нас буде йти перехрещення. Я думаю, ви зрозуміли, як в'яжеться по схемі. І ще я вам не сказала, в мене схема є намальована для кругових рядів. Тобто звідти і сюди. Я в'яжу поворотніми рядами, то я перший ряд, наприклад, всі непарні ряди я в'яжу від початку ряду. Ось так. А всі непарні ряди я по схемі в'яжу зліва направо. Парні справа наліво, непарні зліва направо. Все. І продовжуємо в'язати. В 13 ряді ми зустрінемося. Тепер в'яжемо 13 рядочок візерунка. Значить, першу пружкову петлю знімаємо, ця петля до рапорту не належить, і починаємо рапорт. Першу петлю виворітню знімаємо з накидом. Нитка за роботою, ось так, за передню стінку. Одна лицева петля, тепер одна виворітня. Тепер ми схрещуємо петлі вправо. Значить, нитка перед роботою. Перші три петлі я знімаю на додаткову спицю. <laughs> Я собі на голку знімаю. І в'яжемо три петлі. Виворітня, лицева, виворітня. Бачите, тут я з накидом <laughs> петлю пров'язую. Тепер ми пров'язуємо три петлі, які є в нас за роботою на додатковій спиці. Тож виворітня, лицева, виворітня. Тепер ми схрещуємо три петлі вліво. Значить, на додаткову спицю, нитка за роботою, знімаємо перших три петлі. Ось так, виворітню, лицеву і виворітню. І пров'язуємо три петлі. Одна виворітня, одна лицева і одна виворітня. Тепер з додаткової спиці знімаємо петлі на ліву спицю, які є перед роботою, і теж пров'язуємо виворітня, лицева, виворітня. Тепер у нас по схемі йде виворітня петля, лицева петля, виворітню з накидом пров'язуємо разом виворотньою. Ну і то в мене не належить остання петля, ви вже знаєте. І тепер в'яжемо 14 рядочок візерунка. Першу петлю. Так, тепер починаємо рапорт. Одна лицева за задню стінку знімаємо з накидом, ось так. Виворітня петля, лицева, лицева, виворітня петля, знову дві лицеві петлі, одна виворітня. Тепер одна лицева петля, другу петлю знімаємо з накидом. Ось так, за задню стінку лицеву знімаємо з накидом. Одна виворітня петля, дві лицеві, одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня. Петлю з накидом лицеву пров'язуємо разом з накидом лицевою. Кінець рапорту. Тепер в'яжемо, продовжуємо в'язати таким чином до включно 20 ряд. Бачите, я вже показувати не буду, тому що вони в'яжуться всі однаково, так як ви в'язали, наприклад, з 4 по 12 ряд, так само продовжуємо в'язати з 15 по 20 ряд. В 21 ряді будуть схрещення, я знову покажу. Зараз в'яжемо 21 ряд. Значить, першу петлю пружкову знімаю, перша петля то в мене до рапорту не належить. Тепер початок рапорту. Ми робимо схрещення вліво. Три петлі через три, виворотню, лицеву і виворотню знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Бачите, нитка за роботою. І в'яжемо виворітня, лицева і виворітня. Три петлі ми пров'язали. Тепер в'яжемо три петлі з додаткової спиці. Теж виворітня, лицева і виворітня. Тепер в'яжемо виворітня, лицева, петлю з накидом, бачите, в нас виворітня петля з накидом, пров'язуємо виворотньою, другу петлю нитка за роботою знімаємо за передню стінку з накидом. Одна лицева петля, одна виворітня петля. Тепер ми робимо схрещення вправо. Значить, нитка перед роботою, три петлі ми знімаємо на додаткову спицю і пров'язуємо наступні три петлі: виворітня, лицева і тут виворітню з накидом. Тепер ми пров'язуємо три петлі з додаткової спиці, які ми залишали за роботою. Виворітня, лицева і виворітня. Тепер все, кінець рапорту.
Тепер в'яжемо 22 рядочок візерунка. Так, перша петля у нас до рапорту не належить. Тепер лицеву петлю знімаємо з накидом, ось так, як завжди. Виворітня петля, дві лицеві, одна виворітня, знову дві лицеві, одна виворітня. Петлю з накидом лицеву пров'язуємо лицевою разом з накидом, другу петлю лицеву знімаємо з накидом, ось так за задню стінку. Виворітня, дві лицеві, виворітня, дві лицеві, виворітня і лицева. Тут мала бути з накидом, я забула зробити, я не зробила накид, бо вона була, не зробила накид, бо петля була пров'язана, схрещена. Просто лицеву петлю і все. Остання петля пружкова виворітня. І продовжуємо з 23 ряду, продовжуємо в'язати, звичайно, по схемі, як ми і в'язали. Першу петлю знімаємо з накидом, лицева, дві виворотні. Тобто ми продовжуємо в'язати так, як ми в'язали по схемі. Тож вже далі показувати не буду. В'яжемо до 28 ряду. Так, виворітня з накидом, тут з накидом зняти, лицева, дві виворотні, лицева, дві виворотні, лицева, виворотня з накидом і все. І так продовжуємо в'язати до 28 ряду. Зараз я ще трошки пров'яжу і ми трошки розглянемо зразочки. І тепер, дівчатка, дивимося, що в нас вийшло. Ну, тут в мене один рапорт я в'язала, бачите? Якщо в'язати більше рапортів, то виходить ось така краса. Дуже красиво. Хоча мені на пряжі Alize Baby Best, тако заберу той зразочок, щоб, може, так краще буде видно, може, на фоні коралового. Подивіться, як красиво вийшло. Дуже красивий візерунок. Якщо ви в'яжете светр і не додаєте ось тої крайньої петлі, що я для оформлення візерунку давала, то край буде такий дуже цікавий з одної петлі. А тут, дівчатка, я додавала, бачите, крім трьох петель для оформлення краю, я додавала ще лицеву петлю, і ще отут я додавала по схемі, як є на початку ряду ось ці петлі, я додавала не одну, а дві петлі.
І тому в мене вийшов, бачите, який тут край вийшов. Ось. У мене вийшло просто так, як посередині, так і з краю вийшло. Ну, якщо в'яжете по кругу візерунок, то у вас не буде отого краю з одної петлі отут, а буде йти суцільний візерунок. І на пряжі Alize Baby Best мені той візерунок дуже-дуже теж сподобався. Але якби я в'язала той візерунок, светр з тої пряжі, я би в'язала, напевно, ну, спицями 3,75 ідеально виходить, може навіть і на четвірці би було гарніше. Ну, то вже треба пробувати в'язати зразочки, кому що подобається. Надіюся, що вам майстер-клас сподобався. В'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Всім па-па!